Привіт, мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch, і сьогодні разом з вами починаємо нові замітки рукодільниці. І починаємо їх з ось такої краси. Клас! Тюнь-тюнь-тюнь. Дуже гарно. Люблю, коли вдома ось такі квіти живі. Всім привіт! У нас сьогодні, а, яке там <laughs> двадцяте, двадцять перше червня, дуже холодно, ляпає дощик. Ось. Але запах класний, липи цвітуть. Ось. Зараз хочу повишивати ведмедиків і сьогодні, е, можливо, поїду в магазин Вишила, куплю е, шарм Treasures до Мілхілу з котиком, який я вам у минулих замітках показувала, бо той в мене зламався, коли я приклеювала фетр. Е, не питайте як, <laughs> я не буду розповідати. Це дуже дурна історія насправді. Але як є, я знайшла в одному магазині ці трежерси і поїду їх сьогодні заберу. Я помітила, що коли мені потрібно доїхати до центру Києва, я буваю там не настільки часто, але коли мені туди потрібно, постійно ось така е, бридка погода. Ось так. Тож підемо зараз з вами повишиваємо ведмедиків за шишками. У мене там залишилось дві з чимось тисячі хрестиків. Вже прямо на фінішній прямій вирішила вам, до речі, зняти відео про плани на два місяці літа. Ось так.
Да, просто. Ну, давайте я
А вона нормальна? Вона буде триматися?
Конечно, что вы будете там заштопывать? Что там у вас?
Це кашеміровий світер, але я, ну, таке, щоб він просто не розлізся. Я не буду там його ходити там.
И спокойно, спокойно.
Да?
Конечно.
Місія виконана. Приїхала, зараз буду додому їхати. Довольний. Ти довольний?
Вперед, вперед.
<laughs>
Ну, вперед, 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 вперед.
Йому страшно.
Не понимаю.
І так, у нас дванадцяте липня, і ми тільки що були на фільмі в проспекті «Світ юрського періоду відродження». Я просто страшний фанат всього цього діла, я вам потім в понеділок <laughs> покажу наскільки. Передивлюсь багато разів, кожен рік <laughs> фільми. Ну, коротше, дуже мені подобається, ми пішли на фільм. Спочатку ми хотіли йти на три де, але я випадково купила квитки на звичайний фільм. Ми прийшли до кіно, почалась тривога. Ми зрозуміли, що ми не потрапимо на наш сеанс. Квитки здала, мультиплекс повернув, ну, типу як Е, промокоди. Ось, і ми сходили на три де. І перед виходом, це головна <laughs> деталь, в нас є там окуляри спеціальні потрібні, у нас вони є вдома. І я кажу, ну я візьму, раптом я помилилась, можливо, все-таки на три де. І бачите, як випадковості стають не випадковими. Коротше, мені дуже сподобалось, якщо ви також дуже полюбляєте цей мульти... Ні, е... фільм, серіал. Ну, коротше, якщо він вам також подобається, то рекомендую. Там не так багато динозаврів, як у всіх попередніх серіях, але частинах. Але класно. Всім привіт! У нас же сьогодні з вами тринадцяте липня. І ось така краса. В мене у колеги день народження був, тому вирішили їй придбати квіточку. Вона взагалі, ну, з нашого департаменту, але з нами в одному кабінеті сидить. То вирішили привітати. В неї є своя дача. Ось <laughs> я була відповідальна за те, щоб придбати їй букет або ще щось. І вирішила ось таку гортензію, вона такого дуже гарного рожевого кольору. Ось. Висадить собі на дачу, буде про нас пам'ятати. Вона тут в горшечку. Я це гарно все запакую, полью ще її. Листочки трішки витру. Ось. Така краса. Ось так це виглядає вже в готовому варіанті, як ми будемо дарувати. Краса. Всім привіт! Сьогодні з вами дев'ятнадцяте липня. У мене в роботі ось такі ластівки. І у мене бажання завершити їх до двадцять шостого числа. Чому? <laughs> Дізнаєтесь трішки пізніше. І зараз у мене тут п'ятдесят п'ять відсотків. Тут вісімнадцята канва. Складно йде, якщо чесно, плюс в одну нитку. Таке собі задоволення, але виглядає гарно те, що виходить. Тож працюю. Так, у нас сьогодні двадцяте липня. Сіла повикладати мозаїку. І криво камінчик стоїть. Як я викладаю? Ми брали з самого початку просто шматок, відгинали повністю всю плівку, але, ну, відповідно, воно відклеїться далі, те, що ми не викладаємо, і тому я взяла ніж макетний і почала відрізати ось такі полосочки, і ними і рухаємось. Хочу полосочку сьогодні викласти.
Такі справи. Вже одна п'ята роботи готова. Так, ну що ж, план по мозаїці на сьогодні виконаний. От таку полосочку я виклала. Трішки більше, о, трішки менше половини. Наразі тут така робота. Це мої ножі. Так, ну трішки кривовато, але як є. Гарно виглядає. Клас. Ну, ще раз, два, три, чотири, п'ять днів так посидіти і буде готова робота. Сижу я, значить, в парку вишиваю. І ось така в мене компанія. Прям, ну прям поруч. Вишиваю, до речі, ластівок. Як вам сьогоднішній день? Ваше враження? І так. Як завжди, тільки не на своїй лавочці, бо вона зараз зайнята. Сиджу, вишиваю. Вам завершувати ці замітки. Вони завершуються у нас тим, що завтра у нас буде поїздка. Ось і туди я хочу дещо взяти. Візьму з собою книжку і візьму з собою вишивку. І як вишивку я вирішила взяти ось такий дизайн від Tela Artis. Але він у мене буде трішки змінений. Я вирішила, що це в мене буде. Зараз я взяла з собою ось такі ножички, маячок, який я робила. От. І він у мене буде на ось такій основі. Це в мене голочки. І він у мене буде вишитий у жовтих кольорах. Так, так. Саме в жовтих кольорах, напевно, потрібно перемотати нитки. Ось такі справи. Тож, я готова. <laughs> Побажайте удачі. Дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте. І до нових зустрічей!